Вітаю на календарі двадцяте вересня, середа, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс з вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні поговоримо про таке. З-під обстрілів до безпечного місця із села Желанне Друге евакуювали трьох дітей з мамою.
Люди звикають на даній території до обстрілів, звикають, вважають, що це не так небезпечно.
Техніка, яка допомагає. У Новогродівській лікарні придбали гусеничний підйомник.
Він розрахований на е, від ста тридцяти кілограмів до ста шістдесяти. сто шістдесят – це вже можна з візком поставити візок і піднімати на другий, третій поверх хворих наших.
одинадцять кілометрів за чотирнадцять і три мільйона гривень. У Покровську відремонтували дорогу по вулиці Привольна. Одягни флікер, стань помітним у темряві. Мешканців закликають носити світловідбивачі.
Сейчас просто день, а на курточках на всем есть светоотражающие наклейки и на, на обувь тоже отражающие полоски. Так что в любом случае это безопасность.
Остання квітка року. У садибах покровських господарів незабаром мають зацвісти хризантеми.
Сезон хризантем – это, наверное, цветы, которые закрывают год.
Вихованці ес ка «Барс» Покровська вибороли призові місця на чемпіонаті України.
А две золотых медали, одну серебряную и три бронзовых медали. М, Отличный результат, хорошо парни работают, в принципе, как всегда.
Сьогоднішній випуск новин починаємо з оперативної ситуації в області.
Донеччина під вогнем окупантів. Поліцейські задокументували тридцять одну ворожу атаку на цивільне населення. Внаслідок російських обстрілів п'ять людей зазнали поранень. Зібрано докази воєнних злочинів ер еф. Ворог атакував дванадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, села Багатир, Богоявленка, Діброва, Новоселівка Перша, Орлівка, Петропавлівка, Шахтарське. Армія ер еф застосувала О Т Р К «Іскандер», ракету Х тридцять п'ять, З Р К С триста, Ер С З В «Смерч», «Ураган», «Град», артилерію, танки. Пошкоджено п'ятдесят цивільних об'єктів, двадцять житлових будинків, дитячий садок, ліцей, школи, гуртожиток, будинок культури, фельдшерський пункт, господарчі споруди, гаражі, автомобілі, ЛЕП. По селу Багатир російські війська вдарили трьома ракетами С триста та Ер С З В «Смерч», поранили цивільну особу, зруйнували фермерське господарство, шість приватних будинків. Іскандерами та крилатою ракетою Х тридцять п'ять окупанти завдали удару по Петропавлівці Великоновосілківської громади. Поранень зазнали четверо людей. Пошкоджено шість приватних будинків, фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури, господарську споруду, гаражі. В селі Шахтарське під удар ураганів потрапили три приватні оселі, ЛЕП. П'ятьма ракетами С триста росіяни поцілили по Слов'янську.
Руйнувань зазнали навчальний корпус, гуртожиток, приватний будинок. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
З-під обстрілів до безпечного місця із села Желанне Друге евакуювали трьох дітей з мамою. Про усі подробиці евакуації просто зараз у сюжеті.
Населений пункт Желанне Друге останнім часом все частіше зазнає ворожих обстрілів, а перебування там неповнолітніх стає все більш небезпечним. Більшість місцевих вже виїхали, проте у селі залишається ще понад десять дітей. Вулиці здебільшого зруйновані та безлюдні. Так нещодавно багатодітна мати разом зі своїми дітьми прийняла важке рішення про евакуацію.
З цього напрямку майже кожного дня проходить евакуація.
Село Желанне два, там понад десять дітей зараз на даний момент знаходяться.
Чого раніше не виїжджали, що кажуть?
Ну, звикають, люди звикають на даній території до обстрілів, звикають, вважають, що це не так небезпечно.
На малечу надягнули дитячі бронежилети та посадили до відповідного транспорту задля евакуації до більш безпечного міста Донеччини. Спочатку родина попрямувала до Покровська, а пізніше до рідних у Вінницю.
Не тяжело? Подойдет на Сашу. Поворачивайся ко мне. Увеличим. Оп, все.
Ворог нещадний і щодня завдає ударів по мирним містам та селам. Тому евакуація цивільних мешканців, особливо дітей, на Донеччині триває. І як би не було важко покидати рідний дім, залишатися у зоні бойових дій смертельно небезпечно.
На виплату недоотриманих пенсій внутрішнім переселенцям виділили п'ятсот тридцять п'ять мільйонів гривень. Як повідомили у пенсійному фонді, завдяки ухваленій Кабміном постанові бюджет Пе Еф У на дві тисячі двадцять третій рік збільшився до одного мільярда гривень, що дозволило виділити кошти на відповідні виплати пенсіонерам-переселенцям. Таким чином, усім пенсіонерам В П О, у пенсійних справах яких є невиплачені за минулі періоди пенсії, у вересні додатково виплатили по дві тисячі дев'яносто три гривні. Техніка, яка допомагає, у Новгородівській лікарні придбали гусеничний підйомник. Детальніше знають мої колеги.
Рух – це життя, і наскільки для людини важливий рух, починаєш замислюватися тільки тоді, коли бачиш людей в інвалідних візках, які в результаті травм, операцій або вроджених патологій тимчасово, а іноді й назавжди позбавлені можливості самостійно пересуватися. Нещодавно Новогродівська лікарня поповнилася автономним сходовим підйомником на гусеничному ходу.
Паліативне відділення буде користуватися уже цим пристроєм, тому що в наше відділення найбільше Поступає хворих, маломобільних, це і колясочні в основному. Ну, і якщо тяжкохворі, коли, коли треба підняти на носілках, понятно, на носілках. А в основному це такі хворі, які за допомогою цього пристрою нашим дівчатам буде дуже легко піднімати цих хворих. Паліативне відділення розраховане на тридцять ліжок. Зараз у нас майже всі тридцять ліжок заповнені.
Люди, які не можуть пересуватися самостійно, вимагають додаткового догляду та постійної турботи. Головною особливістю таких пристроїв є їхня мобільність. Використовуватися вони можуть як на внутрішніх, так і на зовнішніх сходах.
Завдяки ньому ми можемо піднімати на другий, третій поверх хворих, кото- е, які, котрі е, у нас е, ну, не можуть саме пересуватися, а на інвалідному візку вони знаходяться. Він розрахований на е, від ста тридцяти кілограмів до ста шістдесяти. сто шістдесят це вже можна з візком поставити візок і піднімати на другий, третій поверх хворих наших. Трішечки розібрались з інструкцією, як його використовувати. Ну, він дуже легкий у ходу і нам дуже легко працювати з ним.
У лікарні кажуть, підйомник дозволить комфортно пересуватися пацієнтам з обмеженими можливостями. І маломобільні люди не будуть стикатися з незручностями під час відвідування лікарні.
Є-декларації будуть відкритими. Верховна Рада України підтримала пропозиції президента та внесла зміни до закону про відновлення є-декларування. За відповідне рішення проголосував триста сорок один народний депутат. Передбачається, що після прийняття закону декларації мають бути відкриті одразу ж. одинадцять кілометрів за чотирнадцять і три мільйона гривень у Покровську відремонтували дорогу по вулиці Привольна.
У Покровську до проїзного стану привели ще одну дорогу по вулиці Привольна. Договір на виконання ремонтних робіт між житлово-комунальним відділом Покровської міської ради та ТОВ «Перша українська будівельна компанія» зі Слов'янська було укладено восьмого вересня. Вартість його склала чотирнадцять і три мільйона гривень. Їх буде сплачено з місцевого бюджету. Згідно документації, яка була опублікована в системі «Прозоро», за ці гроші підрядник мав виконати поточний ремонт частини вулиці Привольна, а це близько одинадцяти кілометрів. Строк виконання робіт до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Проте у житлово-комунальному відділі кажуть, що роботи з ремонту цієї вулиці на фінальній стадії. Підрядник вже поклав новий асфальт великими картами майже на всій протяжності дороги.
Уряд запроваджує пілотну програму безкоштовної професійної технічної освіти для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Здобувачі освіти зможуть проходити як первинну професійну підготовку, так і перепідготовку або підвищити кваліфікацію. Вони самостійно обиратимуть напрям та вид професійного навчання, а також заклади освіти із переліку, який буде розміщено на сайті Державного центру зайнятості. Одягни флікер, стань помітним у темряві. Мешканців закликають носити світловідбивачі. Бути помітним у темряві – це найдієвіший спосіб убезпечити себе від неприємностей на дорозі у темний час доби. Світловідбиваючі елементи – один з можливих варіантів забезпечити безпечне перебування дитини на дорозі. Спираючись на те, що зараз темніє набагато раніше, а у Покровську не вмикають вуличне освітлення до комендантської години, аби бути помітними для водіїв у темряві, мешканцям просто необхідно мати хоча б один світловідбиваючий елемент одягу.
Під час дії воєнного стану освітлення, нічне освітлення міст вимкнено, тому, рухаючись у темну пору доби, бажано оснастити свої, свій одяг світловідбиваючими елементами. Таким чином ви себе убезпечите від дорожньо-транспортної пригоди, тому що водій, у разі якщо у вас оснащений одяг світловідбиваючими елементами, побачить вас майже за триста метрів.
Більшість опитуваних мешканців міста кажуть, світловідбиваючий одяг носять або просто намагаються лишатися вдома у темний час доби.
Жить-то всем хочется. Помимо того, что у нас военные действия, ну, во-первых, это безопасность самих детей, а во-вторых, это спокойствие родителей. Сейчас просто день, а на курточках, на всем есть светоотражающие наклейки и на, на обувь тоже отражающие полоски. Так что в любом случае это безопасность.
Очень, как по мне. Чтобы когда переходишь дорогу, элементарно, чтобы не сбила машина, чтобы они тебя видели. Редко. Редко, но ношу.
Я в темное время дома сижу.
Флікери допоможуть бути більш помітними на дорозі. Вони відбиватимуть світло у сутінках, тож водії зможуть вчасно побачити пішохода та зупинити авто. Відбивати світло можуть значки, браслети та жилети.
Вони кріпляться як на сумку, так на будь-який елемент одягу. Можна ось так ось на руку, на одяг його закріпити, на ноги.
Для велосипедистів сьогодні також можна знайти безліч аксесуарів, які допоможуть бути помітними.
Є катафоти, тобто тут буде світло попадати на катафот, він буде його відбивати. А те, що на акумуляторі та на батарейки ви його ввімкнули, і вас буде ну, краще видно, ніж з катафотом. Хтось приїжджає з роботи на машині, можуть не побачити дитину, яка катається на самокаті або на велосипеді, тому це дуже важливо, щоб побачили ту дитину.
Пані Ольга каже, зараз катафоти, ліхтарики та стрічки почали купувати частіше, адже темніє на вулиці уже дуже рано.
Ціни Ціни від тридцяти гривень та вище, е, зважаючи на те, що ви бажаєте: катафот, або стопік, або фонарик, ну, або стрічка.
Пам'ятайте, світловідбивачів багато не буває, чим їх більше, тим краще. Навіщо так багато? Тому що аварійно небезпечними ділянками є перехрестя, а двостороннє розміщення світловідбивача зробить пішохода помітним для водіїв, які рухаються в обидві сторони. Нагадали в поліції і про необхідність вмикання денних ходових вогнів, адже зовсім скоро, а саме з першого жовтня, це стане обов'язковим.
Е, За порушення цієї вимоги е, передбачений штраф е, до п'яти- п'ятисот десяти гривень. Е, Це зроблено для вашої безпеки, оскільки у осінньо-зимовий період е, зменшується видимість, тому не порушуйте, поважайте один одного на дорозі.
Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших дітей у темний час доби залежить тільки від вас. Тож дотримуйтеся елементарних правил безпеки, аби не стати винуватцем чи постраждалим у Д Т П. У свою чергу нагадуємо, що п'ятнадцятого вересня журналісти телебачення КАПРІ надіслали інформаційний запит до Покровської М В А з приводу того, чи планується вмикати освітлення на вулицях громади до комендантської години. Тож чекаємо на відповідь. У п'ятницю двадцять другого вересня з дев'ятої години у місті Мирноград по вулиці Соборна, п'ять відбудеться видача гуманітарної допомоги В П О з Авдіївки, що проживають на території Мирноградської громади. Гуманітарну допомогу зможуть отримати такі категорії громадян: В П О, малозабезпечені особи з інвалідністю, неповні родини, сироти чи діти, розлучені з батьками. Остання квітка року: у садибах покровських господарів незабаром мають зацвісти хризантеми. Як правильно доглядати за цими квітами, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Коли погода стає все більш дощова, а дні коротші, свої барвисті суцвіття розкривають хризантеми. І в цьому немає нічого дивного, адже саме хризантему фахівці називають осінньою квіткою. Як зазначає покровський садівник Віталій Кушнір, даний сезон є періодом цвітіння останніх квітів у році.
Сезон хризантем – это, наверное, цветы, которые закрывают год. Пора бы честь знать, дальше уже зима. Мы должны понимать, что зимой у нас не бывает такого. Э, Значит, сезон хризантемы – это последний цветок года, который можно высадить, э, порадоваться ему. Все, дальше уже зима.
Кожен вид даної рослини розпочинає цвісти у різний період. Зазвичай у більшості хризантем це початок-середина вересня.
Ну и до морозов цветет. Э, Разноцветие огромное, выбор огромный.
Хризантеми є досить невибагливими квітами. Дуже ретельного та важкого догляду вони не потребують.
Очень часто поливать его не нужно. Это, ну, по мере усыхания, конечно, ну, все равно поливать нужно. Подкармливать не нужно, потому что он, когда после того, как зацвел, он подкормок уже не требует. Растение такое засухоустойчивое. И перелива оно не любит. Значит, поливать постольку поскольку.
За словами Віталія, аби осінні квіти продовжували вас радувати до самого лютого, фахівці радять ближче до морозів пересаджувати їх у горщики та заносити до приміщень.
Свет, конечно, нужен для этого. Так делали наши бабушки. Многие помнят это, когда заносили хризантемы, и у бабушек эти хризантемы пока не высыхали, цвели до весны. Так что это такой цветок интересный.
Серед місцевих господинь та садівників хризантеми вже активно розпочали користуватися попитом.
Как только он начинает зацветать, появляется на него спрос. На него есть определенный сезон, определенное время, это с сентября по ноябрь. Вот эти два месяца как раз и получается, он зацветает, на него появляется спрос. В остальное время он не цветет, так спроса нет.
Наразі осінні квіти розкрили свої бутони не повністю. Більш яскраво та пишно хризантеми мають зацвісти протягом найближчих десяти днів.
Палити стане дорожче. Цигарки в Україні подорожчають на двадцять відсотків. Про це йдеться у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, згідно з яким пропонується збільшити специфічну ставку акцизу на цигарки з фільтром та без фільтра у наступному році. Крім того, зросте мінімальне податкове зобов'язання щодо сплати акцизного податку також на двадцять відсотків. Це означає підвищення цін на сигарети щонайменше на десять гривень за пачку. Вихованці ес ка «Барс» Покровська вибороли призові місця на чемпіонаті України. З чемпіонами уже поспілкувалася наша знімальна група.
Покровські спортсмени активно приймають участь у багатьох турнірах та демонструють високі показники, отримуючи нагороди. Так, з п'ятнадцятого по шістнадцяте вересня у місті Київ вихованці спортивного клубу «Барс» у складі збірної команди Донецької області прийняли участь у чемпіонаті України з бойового самбо в розділі «Профул».
В этом турнире приняло участие двадцать областей с Украины. Общее количество участников семьсот семнадцать спортсменов. Это очень большой турнир, очень большая конкуренция была. Я признаюсь, конечно, тяжело было. В принципе, как и на всех соревнованиях, но это был отбор на чемпионат Европы, который состоится в Чехии в ноябрь-декабрь месяц.
За підсумками змагань покровські спортсмени посіли призові місця.
А две золотых медали, одну серебряную и три бронзовых медали. М, Отличный результат, хорошо парни работают, в принципе, как всегда. Э, Но я опять же скажу, конкуренция серьезная была, Соперники тоже серьезные. И у нас выходило так, что э, по годам рождения соревнования проходили. Нашему спортсмену было четырнадцать лет, а сопернику уже на этот момент шестнадцать лет было. Поэтому два года разницы, оно существенно, оно очень сильно слышится. И физическая подготовка, и мышление спортсмена, ну как бы, ну ничего, молодцы. Я доволен своими воспитанниками.
У змаганнях приймали участь спортсмени з різних куточків України. За словами вихованців Артема Миколайовича, всі суперники були гідними.
В результате трех боев э, я э, в- смог выбороть второе место. Результату, в принципе, доволен, не так, не так уж и плохо. У меня было три поединка. В первом бою в одной четвертой мне попался парень из Хмельницкой области, э, где я одержал уверенную победу. А в полуфинале из Черновецкой области тоже, ну, было трудновастенько, но победу одержать смог. В финале попался чемпион мира с джиу-джитсу. Тяжелый очень соперник, э, не удалось его побороть, так сказать. Но не унываем, работаем дальше, упорней.
Я сильный, и я люблю защищать э, слабых. У меня было пять боев, я первый бой дрался с, Киев, с киевским, э, я его выиграл.
Этот вид спорта я выбрал за то, что в нем намного меньше ограничений, чем в других спортах, э, больше свобода боя. Провел два поединка и занял третье место. Первый поединок я проиграл по баллам, дальше меня ждал второй поединок за третье место. Э, В этом поединке мне удалось э, одержать победу досрочно, э, болевым на ногу и занять третье место. Э, с- На соревнованиях было шестьсот плюс участников, э, конкуренция большая, бои были зрелищные, тяжелые, да и вообще соревнования хорошо организованы. На этих соревнованиях наша команда показала хороший результат, как для такого уровня соревнований.
Тож спортивний клуб «Барс» вже розпочав готуватися до наступних змагань, а саме до чемпіонату світу з комбат дзюдзюцу, бойового джиу-джитсу, який відбудеться у кінці жовтня на початку листопада в Словаччині. Бажаємо нашим спортсменам нових перемог та гідних результатів.
Що стосується погоди на завтра, двадцять перше вересня, у Покровському районі цілий день пануватиме ясна погода. Лише ближче до вечора небо затягнуть хмари. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі до дванадцяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Вдалого вечора та бережіть себе.